Об'єднані футболом. Разом сильніші.
З нами на зв'язку прес-офіцер 26-ї артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков. Пане Олеже, слава Україні! Вітаємо!
Героям слава! Доброго ранку, Україна!
Пане Олеже, бахмутський напрямок, південь і північ, фланги, що там зараз відбувається? Ну і, зокрема, про Хромове також хочемо розпитати.
Він залишається у нас гарячим таким напрямком. За минулу добу ми спостерігали 16 бойових зіткнень безпосередньо з ворогом. Він постійно застосовує арту, також дуже-дуже активно застосовує авіаційні, некеровані і керовані бомби, це фугасний 250 кілометрів. Також працює безпосередньо артилерія, ну і намагається штурмувати невеличкими такими штурмовими групами. Так як зараз погода така нестабільна, дощова, то взагалі це піхотні без підтримки важкої техніки контратаки.
Угу. Але при цьому ці контратаки дають результат чи не дають результат? Я маю на увазі, вдається їм продавлювати і розширювати сіру зону або навіть і проходити певні лінії нашої оборони. Це чому запитую? Тому що маємо тривожну інформацію, наприклад, по декількох населених пунктах довкола Авдіївки, це на південь від вас. А як у вас?
У нас теж дуже непросто, як кому цікаво, може подивитися Deep State, там дійсно є рух. Однак хочу сказати, що ситуація дуже динамічна, дійсно ворог отримав поповнення, причому в десантних підрозділах. Він зараз дуже активно як на північному, так і на південному фланзі. Позиції можуть переходити протягом дня з рук в руки декілька разів. На деяких ділянках він дійсно має успіхи, на деяких ділянках ми продовжуємо штурмові дії свої контратакуючі.
Коли повідомляють офіційно з Генштабу, що під Бахмутом ЗСУ перейшли в активну оборону, ну це такий термін, який в тилу мало хто шифрує. Що це означає на практиці у вигляді боїв? Якщо ви самі кажете, що погодні умови дозволяють русським йти виключно в піхотні наступи.
Ну, активна оборона – це коли не просто така позиційна оборона, коли ми тільки стримуємо ворог і у відповідь не робимо ніяких активних дій. Активна оборона – це коли ми і обороняємося, і одночасно робимо наступальні дії. Якщо взяти початок літа, коли саме ми почали просуватися як на півночі, так і на півдні, звільняти Кліщівка, Андріївка, це і була наша активна оборона. Тобто ми перебували по факту в обороні, но одночасно здійснювали контратакуючі наступи, тобто просувалися і звільняли нашу територію. Це є активна оборона.
А ворог б'є в основному і старається бомбардувати і обстрілювати саме лінію зіткнення і населені пункти довкола. Чи в нього теж є натхнення лупити далі, там, на Часів Яр і ще далі в глибину?
Ні, у нього є можливості і стріляти в нашу тактичну, в глибину тактичної оборони. Дійсно, він стріляє по нашим мирним містам. Часів Яр це само собою, але він ще й стріляє і Дружківка, і Константинівка, і Слов'янськ, і достає до Краматорська. Тобто він намагається сіяти таку паніку серед місцевого населення і робити нам втрати навіть в нашій інфраструктурі цивільній. Тобто він не залишив цю свою практику війни з цивільним населенням.
Так, а вдається посіяти ту паніку чи ні? От як за вашими оцінками?
Ну, давайте скажу за особистими оцінками. Мені доводиться бувати в цих містах, які оце я вам назвав, я в них буваю, тому що у мене така робота, вона мобільна. Виходжу, заходжу і де і каву попити, і можу спостерігати за нашими людьми. Вони звикли до війни, вони розуміють, в якій біді ми всі перебуваємо, і паніка тут не до чого. Вони себе поводять вже досить таки адекватно і з таким усвідомлюючи, що відбувається навколо. І ті люди, котрі зараз перебувають у цій прифронтовій зоні, вони розуміють, що діється і які мають бути їхні вчинки в разі небезпеки. Ну, це моє особисте так.
А що ви маєте на увазі, коли говорите про вчинки в разі небезпеки? Ми розуміємо, що про якісь укриття, напевно, важко зараз говорити, коли тут кілька секунд і вже прилітає. І, власне, чим найчастіше обстрілюють ті населені пункти, які є вздовж лінії фронту і трохи далі, там до Краматорська навіть.
Ну, якщо брати оце, ви кажете, укриття, то зараз ми можемо спостерігати, то візьмемо той же самий Краматорськ. Зараз прямо на вулицях, там, де зупинки громадського транспорту, є такі своєрідні бетонні укриття, в які можна зайти і сховатися. Тобто, якщо не буде прямого влучання, то люди, котрі там перебувають, вони будуть захищені від тих же уламків безпосередньо, яких вибухових пристроїв, також і від всяких уламків, якщо це будуть якісь будинки. Тобто є такі можливості. Коли є тривога, то дійсно можна сховатися, все ж таки, але я з вами згоден, що в даному випадку, якщо в них працює той же самий РСЗО, там той же Торнадо С, то, звичайно, тут ніякої тривоги не буде, тому що це неочікувано. І в даному випадку вже людина має діяти на рефлексах, як і військовий, просто падати в даному випадку на землю. Вони дуже щільно обстрілюються прифронтові населені пункти. Це не тільки міста, які ми з вами називали, а також звичайні наші села. Звичайні села, які перебувають в зоні досяжності їхньої артилерії, РСЗО, вони здійснюють постійні якихось там, ну, спочатку у них працюють там БПЛА-розвідники, якщо вони вважають, що там є якась ціль, то вони здійснюють вогневе ураження. І якщо взяти по місцевим жителям, які ще перебувають в цих населених пунктах, вони так філософськи вже до цього відносяться спокійно. Немає у них такої істерики, якогось там метушні.
А чим найчастіше обстрілюють? З чого?
Ну, якщо брати безпосередньо прифронтові населені пункти, які неподалік від першої лінії зіткнення, то РСЗО задіють.
Угу. А от, власне, про це теж хотів вас розпитати. На північ від вас, на Куп'янському напрямку, нам підтвердили офіцери, що ніякого снарядного голоду в окупанта нема, БК в них достатньо луплять з такою самою інтенсивністю, як і завжди. А як на вашому напрямку відчуття, в них достатньо БК, вони не шкодують на артилерію, чи вже щось змінилося?
Ну, якщо взяти по кількості, коли вони почали досить такі активні свої дії, це вже ми могли спостерігати, це жовтень, вересень, тоді вони просто, у них хоч і не була нестача взагалі пострілів по фронту, однак на такому напрямку, тот же самий, як наш Бахмутський, вони намагалися все ж таки зробити запаси безпосередньо пострілів і застосовувати максимально, скільки у них виходило.
Угу.
Це залежало, звичайно, ще і від логістики. Так як бойові дії, їхня піхота не дуже хоче йти в контрнаступ, якщо не працює артилерія.
Тому ми могли постійно спостерігати досить таки щільне вогневе ураження. Звичайно, не той рівень, який був у них ще в минулому році, коли у них було краще і з артилерією, і безпосередньо з пострілами. Однак досить таки активно працювала їхня арта, і вона на сьогодні також працює активно, 24/7. Дійсно, ми можемо це бачити.
А з нашого боку, ну, бо хтось завжди розганяє десь в інтернеті інформацію, що на певних напрямках в нас бракує, в тому числі артснарядів і БК. Як у вас це один з найважливіших напрямків, де фактично була Генштабом оголошена активна оборона із контратаками. Як у вас з БК?
Ну, якщо взяти мою бригаду безпосередньо, я за нею буду відповідати, це зона моєї відповідальності, то у нас є постріли, ми можемо працювати і підтримувати нашу піхоту, причому підтримувати не тільки нашу піхоту, але й вражати цілі за першої лінії оборони, там, де дотягуються по дальності наші гармати. Однак, звичайно, хотілося, щоб була більша кількість, щоб можна було більш щільно знищувати ворога.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був із нами.